Друзі, всіх вітаємо! Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Це їжа файне місто. Ми зараз в Карітасі. І в Карітасі проходить благодійна вечеря для внутрішньо переміщених осіб.
В Тернополі. Вибач, поправлю, це різдвяна вечеря.
Різдвяна. Так.
Так, святвечір.
Але так як ми про їжу, їжа файне місто все ж таки, ми хочемо показати, де цю їжу готують. Ну і, звісно, показати саму їжу, самі напої та наїдки.
Подивіться, дівчата сьогодні всі в вишиваночках. Пані Галя сьогодні так, подивіться, які
Є
Привіт, слава Ісусу Христу!
вишиваночки.
Але яке?
Слава навіки. Розкажіть, будь ласка, у вас оновлена кухня, так?
Так, це...
Звідки це? Ну, ми підкажемо це.
Бо я сподіваюся, що то не пряма трансляція.
Звісно, що це є, наскільки я пам'ятаю, це є Фінляндія, так?
Карітас.
Я думаю, що Аліна розкаже більш детальніше про цей проект.
Так.
Ну, але якщо так в двох словах, то це Карітас фінський, так, передав сюди.
Ну, допоміг облаштувати тут кухню. Подивіться, нова техніка. Професійна техніка, причому обладнання, витяжка новенька. Ось, і подивіться, в яких умовах зараз, це як в хорошому ресторані. Зараз в Карітасі готують. От подали борщик, вареники, декілька видів. Пані Галя, до речі, маленьке меню розкажіть, будь ласка, яке сьогодні?
Де та Галя? Зараз вона вам розкаже, я не бачу, то не та Галя.
Ой, вибачте. То пані Люба, вибачте. Пані Люба, меню розкажіть, що на сьогодні?
Що в меню?
Варенички двох видів, так?
Так, на сьогодні варенички, кутя, голубці, оселедець,
Ледець я бачу.
Супер.
Традиційно.
Традиційні вареники.
Як вам зараз?
набагато краще, набагато краще.
Угу. Ну, бачите, професійне обладнання все-таки набагато краще допомагає.
Давайте покажемо. От, ось, до речі, воно. Тут можна готувати все, що це явно з сили волонтерів.
Які тут готують.
Кращу якість, до речі. Давайте покажемо, як всередині.
Як все відбувається? Пішли пройдемося. Там зараз.
Цукор на столі. Хай вам радість. Хай пташки вам прилітають щовесни, вашим дітям хай сняться гарні сни. Хай вам будуть, хай співають пісні вам пісні, хай вам ночі будуть мирні, мирні дні. Хай вам різдвяна коляда вас веселяє. Веселіться всі разом, Христос се рождає.
Славімо Його! Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб співати і рождати. Нехай наша слава Христос!
Люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю.
Ну, як ви бачите, сьогодні високі гості, так, владика Василь є, мер нашого міста є.
Чудово, ми показали, як все відбувається так.
І, власне кажучи, на столах ви побачили непогані страви. І, до речі, стоїть наше Микулинецьке, ми привезли.
Все дуже якісно зроблено так. Микулинецьке від нас, ну, відповідно від микулинецьких напоїв наших постійних, ну, це наші друзі. До речі, давайте покажемо ще, де проходять майстер-класи. Чому б і ні? Ви певне, що цього не бачили. Майстер-класи для дітей. Також поставили нове обладнання, і тут дітки вчаться готувати смачні страви. Гляньте, як все облаштовано.
От. Зовсім недавно тут проходив майстер-клас по завертанню голубців для діток.
Ось, до речі, наскільки я розумію, ну, не факт, що вони.
Ні-ні-ні, не вони, не вони.
Не факт, що вони, але от такі мали бути.
То вже професійно робила пані Галя і пані Люба. Так.
Але тут дітки вчаться тому, як робити їжу, і щоб було смачно, і наскільки все круто, Юра.
Дуже класно, дуже гарне обладнання, ви знаєте, як в якомусь хорошому ресторані.
Так, це професійно, до речі, це професійне обладнання.
Професійне обладнання. Причому тут, подивіться, і плити якісні, термошафа непогана. Ну, я так подивився, дуже-дуже непогано.
Все чудово, і найголовніше те, що Caritas це використовує саме за призначенням. Тобто, якщо це є благодійність, це справді благодійність. Тобто, це є не тільки для дітей внутрішньопереміщених, а ще й для дітей з малозабезпечених сімей. Якщо хочете подивитися, подивіться декілька стрімів раніше. Ми також проводили стріми з Карітасу.
Угу. Що, будемо завершувати, так?
Мабуть, будемо прощатися. Так, дякуємо вам, друзі. Так, цього року є, що Україна святкує два рази, але я вважаю, Юра, до речі, правильно сказав, каже, я би народження Ісуса навіть три рази святкував.
Так, тому що для мене це свято. А ще, друзі, хочемо нагадати вам, що Карітас дбає про внутрішньо переселених осіб, але хочемо нагадати, що кому ми всім завдячуємо? Нашим ЗСУ, які дозволяють нам сьогодні святкувати Різдво, Святий вечір.
Збройні сили України. Так. Що, ви вже, мабуть, Або вже повечеряли, або будете збиратися до вечері. Вам смачного. Христос рождається. Їжа файного міста. Хочемо подякувати нашим друзям, які є з нами. Це є, перш за все, микулинецькі набої, які ми також принесли з собою.
Так, ну і, звичайно, нашому партнеру це провайдер Тернет.
Це завжди якісний інтернет. І що, будемо прощатися. Дякуємо вам. Обов'язково зробіть репост цього відео. Робіть побільше добра. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Їжа файного міста. Пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі, в Україні смачно.
І в Україні смачно!